Що за підступний план задумала Польща проти Китаю? Як наші удари по НПЗ дратують росіян? Чи Росія, можливо, починає вже розпадатися? Про це сьогодні говоримо разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Так, доброго дня. Ну і з дуже позитивною новини, як наші сили спецоперації вразили сьогодні Волгоградський НПЗ, там роботу зупинили. Також сьогодні дрони долетіли до нафтозавода Газпрому у Башкортостані до кордону України 1400 кілометрів. І от цікаво, як ці всі удари по НПЗ, нафтопроводам впливають на суспільні настрої росіян, тому що от вчора президент казав про те, що два місяці проходила операція на території Росії, яка Викликала суспільний резонанс. Ну, от, можливо, такими ударами ми пришвидшимо розпад Росії. А, ну, дивіться, це більш такий складний процес. Ми повинні розуміти, що це має накопичувальний ефект. От, е, от те, що я бачу по, їхні, по їхніх діловий, ділових медіа і все інше. От зараз вичерпалися запаси, які там нафти чи нафтопродуктів, які були. А зараз у них є хвиля підняття цін пов'язаний з дефіцитом тому що не працюють НПЗ. Подивимось, як буде розвиватися, розвиватися ситуація, чи можна довести Росію до стану, як це сталося з Радянським Союзом. Ну, дивіться, там основна проблема Радянського Союзу, що не було грошей на підтримку імперії. Ну фактично, радянський союз не розпався його розпустила Москва, тому що ну просто вже грошей не було. А щоб, наприклад, купувати місцеві еліти уряди, і вони змушені були всіх відпускати на волю. Чому тому що, коли люди почали задопитати питання, там ну там реально ну хто застав трохи радянський союз? Пам'ятає, магазини взагалі нічого не було. А реальна країна була на межі голоду через те, що не було грошей на закупівлю продовольства, а тому, що радянський союз був дуже залежний від закупівлі, наприклад, пшениці в, в, в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Оскільки грошей не було, то почався ну реально на межі голоду була вже країна, і тому вони тоді ухвалили ну, фактичне рішення, те, що ну треба йти по всі сторони, чи близька Росія до цього. А, ну, ознаки а, а того, що воно починається, це правда, і тут, до речі, не обов'язково повинні бути бунти. Як знаєте, часто у нас говорять, що будуть бунтувати. Росіяни чи вплине це на політичну ситуацію? Ну дивіться, в радянському союзі ж бунтів не було. Більш того, на початку 91-го року ж навіть проведено був референдум щодо збереження радянського союзу, і всі як один проголосували за збереження радянського союзу, але це не врятувало Росії Ну тоді радянський союз. Тому. Чи впливає те, що відбувається на нафтовому ринку на деградацію російської економіки до такого стану, коли вони ж можуть розпадатися економічні зв'язки всередині країни? Так впливає. Ну, дивіться, якщо, наприклад, зупиняється НПЗ, що це означає? Він не переробляє нафту, нафта не продається. відповідно, прибуток не отримує на НПЗ, не компанії, які він володіє, не отримує акцизи бюджет, тому що не продається бензин. А, і в тому числі напрацюють працюють там бізнеси, наприклад, які зав'язані на бензин. А ну, наприклад, не має бути можливості там завести, припустимо, продукти до міста, так тому що все зараз іде на війну, і споживання йде на війну. Немає у них таких резервів, щоб від цивільної економіки. Далі, якщо зупиняється переробка нафти, що це означає далі? Це означає, що е, починається зупинка м, видобутку нафти, тому що нафту нема куди дівати. Бо крім того, що прилітає по НПЗ, ми знаємо, що прилітає по експортних можливостях Росії. Це от у Балтійському морі. Те, що от СБУшники прибили оцей по порт Приморський, це означає, що і тут питання: куди дівати нафту? Якщо велика кількість нафти, треба зупиняти або консервувати свердловини. Свердловини можна законсервувати, але питання в тому чи зможеш ти потім їх розконсервувати тому було враховуючи клімат де воно де воно де воно видобувається тому чи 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 створиться зараз от в межі в межах там ну четвертого квартала цього року проблеми для росіян я думаю що так якщо далі в, такі, в таких в такий же темп будуть створюватися такі аварійні ситуації на НПЗ Ось чи викличе це зростання цін? Так викличе зростання цін, тому що можна бачити, приблизно от в деяких регіонах Росії проходили зараз ну так звані вибори. Ну те, що можна назвати там виборами. 14-го числа у них там А, і одразу ж після 14-го числа відпустили ціни на бензин. Він одразу ж скакнув там на 15-20%, відсотків. Це ну величезні ціни, тому що росіяни -то звикли до інших цін на. На паливо. чи викличе це інфляцію? Виключе це інфляцію додатково. А чи виключе? Ну тут ще питання в тому, ти навіть за таку ціну спробуєш бензин купити. Тому що якщо немає бензину, то немає чого продавати. Так що це створює передумову. Це правда створює передумову. Але чи можна говорити, що воно в межах от зараз з'явиться? Я поки що обережно говорив, але. Якщо з'явиться загроза ізоляції транспортної ізоляції деяких регіонів Росії відсутності грошей. То такі передумови можуть в дійсності виникнути, тому що все ж таки, якщо немає грошей там в містах, немає в, в грошей для того, щоб фінансувати елементарні речі, то кому люди будуть йти і запитувати дуже не і задавати дуже неприємне запитання? Ну, губернаторам місцевим і вони теж навіть до Москви, і все інше будуть змучені шукати якісь е, інші можливості. А так Україна повинна. Не задумуватись, коли воно буде, ми повинні виходити з того, що воно е повинно статися і зробити все, щоб це сталося. Та погоджуюся з вами стосовно того, що там відбувається на Росії, хочу пізніше повернутися, але хочу про гарячу таку новину: що Україна і Польща можуть створити спільну оперативну групу з БПЛА, до якої увійдуть військові обох країн. Про це вже заявив міністр оборони Денис Шмигаль. каже зараз мета перехоплювати усі російські дрони на території України. От цікаво, як це може запрацювати, чи це може стати дійсно першим кроком для такої спільної системи протиповітряної не оборони, ну я думаю, що перше, але чи буде воно реалізовано? Це поки що велике питання. Якщо збивати, ну так давайте літаки будете збувати на території України. Ну треба затягувати. І треба затягувати в це питання. Хочете, щоб воно не прилітало? Так, будь ласка, все в ваших руках. А то, знаєте, це теж кетрувати позиція. Чого ви пропускаєте? Нічого, що через нас там по 500-600 дронів там прилітає. Якісь, знаєте, тут Україна тут ще і тут ще винувата, виявляється. То Реби так працюють, що воно в Литву залітає і так далі. Тому давайте більше ресурсів, грошей Україна. Як я вважаю, повинен негайно відкривати експорт для наших виробників, щоб задовольняти потреби Польщі країн Північної Європи, в тому числі у цих дронах перехоплювачах, розвивати власне ВПК, підтримувати виробничі цикли. Ось чим ми повинні займатися на на даний момент для того, щоб отримувати і вигоду від цього, і збільшувати виробництво, в тому числі наших дронів, бо нам Гроші конче потрібні, а з гроші можна тільки на зовнішньому ринку знайти зараз. Ну і на внутрішньому, якщо, ем, ем, якщо наприклад, ці виробники випустять облігації довгострокові банки державні їх викуплять, а національний банк дасть рефінансування. Mm -hmm. Хочу вас запитати стосовно того, чому ж Путін прибрав Дмитра Козака зі свого оточення? Ну принаймні виглядає, що він, звісно, не збирається зупиняти війну, але чому саме так? Тому що Пісков, звісно, прибрехав, що той сам звільнився, але новину про це розганяли ще від учора. А той казали, що на минулих вихідних навіть його звільнили. На вашу думку, що тут відбувається у росіян? Чому ось такі перестановки? Ну, дивіться, в нинішній структурі власті, якщо влада Росії, якщо хтось захоче сам звільнитися, він наступного дня не прокидається просто, тому що з підводного човна там вже виходу немає. Тому, звичайно, що не сам. Ну, звільнили. А, ну, в російській владі так не буває, щоб звільнився. Ну особливо зараз. Вони за всіма там Я, Я упевнений, що половина готові були б самі там звільнитися. Там півполовина уряду. Лавров, я думаю, задоволення давно вчеркурнув до доньків ненависні на, на Сполучені Штати Америки. Але це, це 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 буде розглядатися як зрада. А, і а, звільнили, чи є там проти протиріччя в владних куларах. Ну, скоріш за все, є, тому що скорочується економічний пиріг, йде величезна націоналізація активів а, приватних, в тому числі в Росії. поріг скорочується, апетити залишаються такі самі. Тому це може бути наслідка внутрішньополітичної боротьби всередині Росії. А, в розповіді про те, що. Козак був таким, як говорить, голубом і дуже хотів перемовини, припинення війни. Я не вірю. Я вважаю, що це мулька. Воно навпаки могло використати проти козака як компромат, що типу він хотів там щось зробити, тому що в нинішній владі російській, ну якій вони зараз станом зараз знаходяться, це неможливо уявити. А, тому що вони скоріш за все сповідують, знаєте, оцей принцип, який був а, викладений в фільмі Цей Хрещений а, як цей а, Віта Корлеоне своєму сину сказав. А, Якщо до тебе прийде дуже добре, та тобі знайома людина і скаже, що треба йти на перемовини з, з твоїм ворогом, знаєш, що вони вже домовились. А так і тут це ж абс, абсолютно мафіозна структура. Якщо б там козак прийшов, сказав давайте домовлятися з Україною чи заходом, то я думаю, що а, це теж була б дуже неприємна для нього історія. А, і він точно підтримував не було там ніяких а, а, різних, тим більше козак. Має давню історію стосунків з путіним, не будемо забувати. Вони ще знайомі, що з Петербургської цієї мерії, теж вихід зі спецслужб, тільки то е, з КДБ цей з гру, і тому, хоча він, до речі, був уре, уроджений з України він з Кировоградської області, але говорити про те, що от саме він був противником чого, я не вірю. Хоча я не виключаю, я не виключаю, що він може зіграти роль такого. Перемовника так на заході, ну він може зараз покинути Росію для того, щоб знаєте, якісь функції виконувати. Що, начебто, він там був проти чого? Може бути якесь певзавдання, але про, просте звільнення я не вірю, і не вірю в те, що він був проти війни і готовий був йти на перемовини з Україною чи заходом. Угу. Ну я у вас хочу запитати, можливо, і Польща, якийсь дуже підступний план, продумала щодо. Китаю, тому що ми знаємо про те, що вона залишила свій кордон з Білорусі закритим на невизначений термін. То Тоді... Це правильно Тоді ми пам'ятаємо, що вона це виправдовувала, мовляв, ну тож військові навчання почалися. Але таким чином тепер вона перер... перерізала ось цю торгівельну артерію між Китаєм і ЄС. Вартістю 25 мільярдів євро на рік, і саме через цю артерію перевозиться 90% залізничних вантажень між Китаєм і ЄС. Ми пам'ятаємо, що також міністр закордонних справ Китаю Ван гі приїздив до Польщі якраз таки щодо цього питання, але поки що рішення немає. Як ви думаєте, чи це спільне рішення штатів і ЄС, чи це ну, Польща ж не може діяти одноосібно, правда? Може. Хто сказав, Може. Ну, Національна безпека? Хто сказав, що ні, не може? Я не виключаю, що це тут Штати постаралися з поляками, тому що ну, Польща завжди себе позиціонувала як все ж таки більш така проштатська країна. Вони завжди от себе так позиціонували, тому що там через протиріччя з Францією та Німеччиною вони завжди були ближчими до США. От цікава деталь. Наприклад, польща багато закуповувала цих закуповувала зброю останнім часом і не купувала, наприклад, німецької зброї. Вони купували або американську або корейську зброю, а німецької немає, тому що ну вони вони вважають, що німці підступні, можуть їм ну в один момент можуть зробити щось дуже неприємне. І в принципі, ну це підозри а, мають під собою підґрунтя, тому що особливо коли Меркель вела розмову з Путіним і Поляки. Це все пам'ятають от і тому. А, Тут питання в тому, що знову-таки Китай, скрізь Китай, бачите, висовується. Виходить, а наприклад, Європейський Союз не вважає Китай своєю загрозою, вважає більше партнерами Росії загрозою, а у Сполучених Штатів Америки фактично навпаки. І тому я не виключаю, що без все ж таки американців тут не обійшлося. Не обійшлося, тому що їм зайвий раз вжарити десь Китаю ну взагалі дуже приємна річ, особливо коли стосується економіки. Вони ж добиваються того, щоб. Щоб європейці підтримували США у торгівельній війні проти Китаю, ну так просто використовуючи. Ні, це дуже добре в дійсно. От ми там не я, будем, я, я, але я, взяли, і перекрили просто да так, я, я, я чекав. Я до речі, теж якось інтерв'ю по-моєму з вами чи по я сказав, що я сподіваюся, що вони закінчаться ну, залишать цей кордон до закінчення війни. А те, що це дуже боляче, можна бачити, по ми точні, в Пекіні. Бачите, міністр закордонних справ раптом покинув всі свої справи і полетів до Варшави. І тут вже тут поляки говорять, нічого не знаємо. Там загроза з, з, з того боку і так далі. І що, і, ну так, да, навчання ж закінчилося, вон, загроза ж триває, триває. Ні, це дуже правильно в дійсності річ, тому що бити треба по економіці, а, тому що через той кордон, я думаю, що багато чого іншого йшло, а, в тому числі з Білорусі, це і по Білорусі дуже сильно б'є, а і по Росії. Тому що і скоріш за все, і під Росії Росії могли там і російські товари теж перетинати контор... кордон через цей через цей шлях, і це дискредитація Білорусі як е е шляху до Європи е з боку Китаю, як і Росії, в тому числі, а ось е далі там ще може бути окремий інтерес, окремий інтерес. Е Деяких європейських країн вони б хотіли щоб там, наприклад, йшло не через а, цей шлях, йшов в по залізницю через Росію. Так, ну Польща там щось має, але не думаю, що воно там якісь там критичні для них обсяги. Так? А наприклад, йшло через порти, припустимо, там Роттердам, Гамбург та інші порти. Щоб воно приходило туди, а не наприклад, йшло через Білорусь. Так що це дуже в дійсності гарна історія. Те, що отак от влупили, і те, що дуже серйозна ситуація, стурбованість Китаю викликається дуже добре. Тому ну, то що Китай це союзник Росії, давайте будемо відверти, Ну принаймні на даний час. А ось і чим більше будуть хитати Китай і Індію союзників Росії, тим буде краще для всіх в дійсності. Ну, до речі, крім Індії, почали штати закликати, щоб Європа відмовилась від російських енергоносіїв, зокрема імпорту не тільки від Індії, а й Туреччини. Um, і тут міністр енергетики штатів каже, що Європа має, звісно ж, імпортувати американські енергоносії в середньому на 250 мільярдів доларів щороку наступні три роки. І зараз якраз таки, от ми м, в попередній день з вами говорили стосовно того, що Трамп закликав відмовитися від російської нафти. Але тут міністр енергетики каже, що і скраплений газ, бензин, інші продукти викопного палива потрібно від усього відмовитися. Що ви думаєте, цієї зими ЄС все таки може може відмовитись від російських енергоресурсів, чи е, якимось чином ще мають протягнути якийсь рік, чи скільки вони будуть тягнути? Ну дивно, звичайно, що американці говорять, що американський газ найкращий і нафта це звичайно збіг обставин так але це політика, це політика і це дуже гарна політика в дійсності. Чому тому, що ну американці, користуючись моментом, вибивають взагалі росіян з нафтогазового ринку Європи, преміального ринку. Це означає, якщо туди залізуть американці і будуть там довгострокові контракти. То вважайте, що Росія повернеться взагалі на ринок газу та нафти приблизно ніколи, ну або з якимись незначними обсягами. А, тому що нам і так конкуренція є там, що Норвегія хоче продавати свій газ і так далі. А тому це дуже добре в дійсності. Не варати, що американці так тиснуть на європейці, чи зможуть відмовитись. А, ну, дивіться. У 2022 році ж змогли відмовитись від довгострокових контрактів з Росією, навіть коли був Північний потік от, mm -hmm. е цілий, змогли. да? Чи є там довгострокові контракти, наприклад, по цьому скрапленому газу, по які постачаються, ну там в далях знаходяться ці французи, я от подивився структуру їхньої власності, оцей скраплений газ, який там видобувається. Але чи можуть вони тут відмовитись? Я думаю, що якщо дуже постаратися. Дуже постаратися, якщо е, американці ще нададуть поп, це по потилиці. Я думаю, що від цього відмовиться. Ну, це ну це буде катастрофічно для Росії. Там от ми починали питання з того, що всередині питання буде uh -huh. щодо експорту. Ну, ну просто все, все, все буде руйнуватися. Будь-який спосіб надходження додаткових валютних надходжень в Росії, щоб фінансувати взагалі війну. Тут питання вже буде там не тільки в. в в як його в фінансуванні цивільних галузі економіка, питання, чи будуть гроші взагалі фінансувати війну, і це дуже добре в дійсності тенденція, що так от відбувається. Окрема історія по туреччині, звичайно, окрема історія по туреччині, тому що пам'ятаєте, скільки різка от Туреччина останні два місяці різко виступала за мир. Якщо ви звернули, вони тут мир, тут щось воно вже готове, і так далі. Ердоган казав, що О, там гіл да. готовий накривати вже да, да. А чого так вони бігали? Тому що знали, що вони що американці їм теж по потилиці будуть давати, що вони російську нафту теж не купували. Тому що якщо ви звернули увагу, от Трамп і американці різні термінології застосовують. Вони іноді говорять європейці, єс не повинні купувати. А іноді говорить, країни НАТО не повинні купувати. От коли Трамп говорив в своєму твіттері, те, що він там писав, він написав, що країни НАТО не повинні закуповувати А країни НАТО, це і Туреччина, яка теж активно сидить на цих схемах. Так що ну дуже позитивні дійсності процеси, тому що я, я говорив і продовжую, коли у Трампа в голові збігаються три речі: нафта, газ і гроші. Його знаєте, думка стає дуже стрункою. Досить швидку і дії, досить швидкими. А якщо ще Китай тут десь знаходиться, там да ну це взагалі бінго, джекпот можна сказати. А от з історією тиску на європейців і ще перекриття Китаю е перекриття Китаю експорту в Європу, він на багато зайців тут вбиває. Е він тисне на європейців. Говорить, так підписуємо чи не підписуємо. Так е е далі використовуючи важель тиску у вигляді поляків. Які вже захищаючи свою безпеку в дійсності теж реагують на, на такі от речі таким чином, розуміючи, що все ж таки за Росію стоїть Китай, в тому числі, і о, в даному випадку, в даному випадку, вдається досягнути в дійсності багато позитивних цілей. Тобто, що ви по якщо американці дотиснуть європейців, дотиснуть європейців, е, ну звичайно, європейці будуть говорити, що вони нічого швидко зробити не можуть. Це без заперечення. Вони завжди так будуть говорити, що у них грошей немає. Вони бідні, жалюгідні, бідосі, і ми будемо далі купувати. Але якщо натиснуть, я думаю, що цей процес може швидше початися, швидше початися, тому що аргументація наступна тут буде 22-му році. Змогли зробити на 75% відсотків скоротити закупівля російського газу та нафта що час що що зараз тут вам вам заважається зробити та погоджуюся на сам кінець хочу вас запитати про зустріч трампа зустрічі трампа у британії там зрозуміло пропагандисти обсмакували сукню меланії трамп і королеви каміли про те що вони якимось чином дивним опинилися у кольорах українського прапора ну дійсно нам дуже приємно, навіть якщо це було не сплановано, навіть якщо це таке випадкове співпадіння. Але як ви думаєте, яка була справжня ціль Трампа його візиту до Британії, тому що Зеленський казав, що. Можливо, все-таки вдасться обговорити гарантії безпеки для України і пам'ятаємо ось промову короля про те, що він сказав, що ми маємо протистояти тираніям. То це все таки знак, що Україну обговорювали. Обговорювали, обговорювали, і тим більше з королем. А вона а тут дивіться: а тут цей король дуже активний, якщо подивитися. Mm -hmm. Не в міру ну, не знаю, як там розстрілю цього Великобританії, але він досить активний. Зеленський вже рази три, по-моєму, в цьому році зустрічався так. Він дуже цікавиться багатьма речами. Ось і ну поводить себе. Ну він не так суверен, він не так є головою держави. Хто не знає король Британії? Все ж таки, це не просто знаєте, якась там лялька у, у в британському сполученому королістві. Це все ж таки суверен голова державних, головна командуючих голова англіканської церкви. І аристократія має великий вплив а, в, в Британії, тому що там, наприклад, а, верхня палата, там все ж таки аристократи сидять. Ніхто там, тобто, там така, така своє своєрідна демократія, і а, тому звичайно, що він впливає. А, оцей був ухвалений. От в парламенті був ухвалений законопроект, ну законопроект там там меморандум про співпрацю на 100 років, тому що ну британці розуміють просту річ, що з Україною в співзалежності з Україною вони гравці на євразійському континенті, так. Без України, ну вони острів так, колись спливової імперії. Так ну звичайно, що у них є там ще британська співдружність. Є генерал губернатори наприклад, там в Канаді, в Австралії. Але все ж таки Україна це для них ну, важливий а, спосіб теж заявити про себе. А нам теж потрібен партнер, який готовий був закрити там деякі питання для нас, так і це одне з питань, які вони обговорювали скоріш за все. Далі я думаю, що це щось аналог взагалі перегляду ну перезавантаження всіх відносин, в тому числі з європейцями. Це такий аналог такої Атлантичної хартії, яку підписали США перед США і Британія, наприклад, напередодні того як вони оголосили війну, ну почали спільно воювати проти, проти Гітлера. Тобто багато питань обговорюється. Я думаю, і питання Індії, в тому числі, обговорюється. Не забуваємо, що Індія це ж такі колишня колонія Британії, та і британці там мають впливи достатньо великі, а, тобто, як і британська корона. А, так що І питання Китаю: як будуть будуватися відносини, які рамки. І Україна в тому числі розглядалася, і це дуже добре для нас історія, що вони так, от а, активність тут проявляють. І дуже гарна історія, що це питання не на словах, а питання на справах. І знаєте, тут любов з інтересом, коли проглядається. Коли інтерес з'являється тут це багато швидше все йде. Стосовно гарантій безпеки, все, що з цим пов'язано, ну давайте ми повинні знову таки запам'ятати гарантії безпеки для України в першу чергу. Це в. Це виключно українська армія, яка підконтрольна головна яка підконтрольна українцям, е, продукція власного ВПК, власні ракети, виробництво власної зброї і так далі. От що ми повинні розуміти, е, тому що той формат, який там нам пропонується, наприклад, в рамках НАТО, він може нам не дуже подобатись. Тим більше у нас в у нас ще ніхто не бере. А тому, що а, це не дає можливість вести превентивну війну на території Російської Федерації, ну приклад ударити ракетою превентивно, коли потрібно, як це робить Ізраїль. Ми взагалі не повинні допускати війни більше на нашій території, як це було останні 300 років, і тому гарантію безпеки виключно є українська армія. Від британців а, і французів нам потрібна а, в першу чергу гарантія ядерної безпеки і далі гроші гроші потрібні на підтримку української армії фінансування навіть по закінчення війни гроші нам потрібні приблизно 5 років для після, після закінчення війни для того щоб для того щоб підтримувати нашу економіку от що нам потрібно, а не слова і порожні обіцянки якихось і гарантії які невідомо будуть чи не будуть а погоджуюся з вами. І те, що ми починали, найкраща гарантія безпеки. Це звісно збройні сили України. І коли Росія розпадеться, коли в неї не буде можливості просто таким, таким же такою ж швидкістю і такими ж силами нападати на інші країни. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу аналітику. Нагадаю, говорили разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам, дякую.